Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо два надзвичайно вітамінні і смачні весняні салати з редискою. Готувати такі салати дуже легко і просто. Приємного всім перегляду! Для приготування салату з редиски і крабових паличок двісті п'ятдесят грам редиски нарізаємо пластинками. Три яйця нарізаємо грубою соломкою. сто п'ятдесят грам свіжого огірка теж нарізаємо пластинками. сто п'ятдесят грам крабових паличок нарізаємо кружочками. Нарізаємо п'ятдесят грам зелені цибулі. сто грам твердого сиру нарізаємо соломкою. У мене тут сир з італійськими травами. Ви берете свій улюблений до смаку вашого. Додаємо сіль, перець за смаком, перемішуємо і додаємо три столові ложки майонезу. І салат готовий. Для салату з редиски і кисломолочного домашнього сиру беремо триста грам сиру, двісті грам редиски нарізаємо грубою соломкою. Три варені яйця теж нарізаємо соломкою. Нарізаємо п'ятдесят грам зелені цибулі. А також нарізаю декілька гілочок зелені часнику. Якщо у вас немає, то берете один-два зубчики звичайного часнику. Додаємо сіль, перець за смаком.
чотири столові ложки майонезу. Якщо нема майонезу або ви не любите майонез, то можна додати сметану або несолодкий йогурт. Теж буде дуже смачно. Перемішуємо і салат готовий. Два смачні, вітамінні і оригінальні салати до святкового столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!